Незавершений політ. Так називається документальний фільм, що вийде до роковин авіакатастрофи в Броварах. Рік тому, 18 січня, на Київщині поруч з будівлею дитячого садка розбився гелікоптер вищого керівництва Міністерства внутрішніх справ. Тоді загинув очільник відомства Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, всі пасажири та екіпаж гвинтокрила, а також четверо жінок та 5-річна дитина на території садочка. Згодом ДБР встановило, катастрофа сталася через порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного судна. Аби зберегти пам'ять про загиблих, друзі та колеги екс-міністра зняли фільм, де його дивитися, знає Аліна Матвійчук.
Звук гвинтокрила. Диспетчер повідомляє про сильний туман. Ще кілька хвилин і стається трагедія. Так починається документальна стрічка «Незавершений політ». Вона присвячена усім загиблим внаслідок падіння гелікоптера у Броварах 18 січня 2023 року. Рік тому внаслідок авіатрощі загинуло 14 людей, зокрема дитина та цивільні жінки. Серед пасажирів гелікоптера – міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.
Будь-яка людина, яка втрачала близьких людей, рано чи пізно приходила ідея, як би я міг увіковічити пам'ять про своїх близьких людей.
На передпоказ фільму прийшли військові, рідні, друзі, колеги, ті, хто добре знав екс-міністра МВС. Чимало з них стали частиною стрічки, адже складається вона саме з їхніх спогадів.
Ми прийшли сюди саме раді їхньої пам'яті, саме раді цих людей, які дійсно зробили дуже-дуже багатько для того, що ми можемо зараз тут сидіти спокійно розмовляти. Коли почалося велике вторгнення, то, мабуть, один із перших, хто прорвався до нас в підземелля, це був Денис.
Цей фільм, він створений друзями. Ну і це відчувається від підбору команди, до людей, спікерів. Поговоривши, ми більше 40 людей опитали в Зумі спочатку, потім інтерв'ю. Це не було нахрапом, ми 10 місяців робили цю стрічку.
Знімали фільм теж коштом друзів, не залучивши бюджетних грошей. Автори стрічки кажуть, у проєкті хотіли, зокрема, дослідити Монастирського як політика нової формації в Україні. Друзі згадують, він захоплювався буддизмом, ходив у гори та власноруч відновлював архітектурні пам'ятки.
В цьому фільмі ми хотіли показати в тому числі роль людини в історії, тому що тоді, мені здається, інколи ми сприймаємо вже як певну буденність, там звільнення Київщини, Чернігівщини, але тоді за цим стояли тисячі рішень, дуже непростих рішень, і ніхто ніколи не знав, що буде завтра. І навіть в фільмі ми це показали, що були певні записи Дениса, де він, можна сказати, такі прощальні записи перед дітьми, тому що ніхто не знав, чи завтра наступить, чи ні для нас.
За всі свої роки, скільки я навіть в громадській діяльності спілкувався з політикою, до цього, з юридичної діяльності, я не зустрічав політика аналогічного йому.
Кирило – військовий, ветеран Айдару, юрист і колишній радник міністра МВС у справах ветеранів. Згадує їхню розмову, яка найбільше закарбувалася у пам'яті.
Всі попередні міністри, вони в МВС нагрібали щось під себе. Вони наче вважали, що до кінця життя будуть міністрами. Каже, але хтось з них задався питанням, а як для України правильно? От та ж міграційна служба, вона має бути в МВС чи в іншій структурі, як для держави? Бо, каже, будь-який політик, він тимчасовий, він навіть обмежений своїм життям.
Уже завтра в річницю трагедії фільм «Незавершений політ» презентують на Ютубі, а згодом о 22:00 переглянути його можна буде у єдиному марафоні.
Людей не стало, це трагедія, велика трагедія. Але я хочу, щоб люди подивились, хто ці люди, чим вони мають цікавитись, на що вони мають бути орієнтовані, що вони зробили в своєму житті.
Аліна Матвійчук та Дмитро Климчук. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.